Навіки слава. Навіки слава. По голові скакали, чуба мені відрубали ножом. От, такі іздівательські, катували, одним словом катували, от що вони робили. Щоб їм було лучше. Жити їм, їм як їм. Вони розірвали мої руки, розп'яли тако, як Ісуса Христа, на колінах держачи. Одне віймив мене так за волос і начав ножом пилити. Ніж якийсь тупий був, бо був би нормальний ніж, він би зразу хоп і легенько б відрубав мені. Він відпилив раз, не подобається, йому мало було одного пучка. Він взяв ще один пучок і знову ножом тим попилив мені. Коротше, одним словом, два рази вони мені тупим ножом відрубали мого чуба. За день-два вони займуть свої місця, в руках сокиру, льодокол. Льодокол давали, щоб я той льодокол тримав у руках і щоб я кричав, щоб я їм кричав, що я люблю Беркута. Вони мене заставляли оце, щоб я їм кричав, що я люблю Беркута. Як я нелюдю можу любити? Як це я міг взагалі таке крикнути? Я таке ніколи в житті не крикну, навіть якщо умру. Я це ніколи не крикну.
Вас потім привезли.
І Дніпропетровщина, традиційні землі козацькі.
В райвідділок я прибув вже одітий.
А хто вам дав одяг?
Одежу мені дали у автозак, коли мене автозак мене цей привели. Я зайшов туди всередину і запхали мене в камеру голого до ще одного чоловіка, який там сидів. Я не знаю, як його звати, але нехай йому дає Господь Бог того, що він мене спас, я в натурі замерзав. Я замерзав вже так, що я зуб на зуб не попадав вже. От, він мені дав свої ватні штани, на ньому були ватні штани, бо в нього вони були на джинсах.
Він сам роздягнувся?
Він сам роздягнувся, він сам сказав, у мене є. Я сказав, мені не треба нічого. Він сказав, ой, я кажу, ти сам будеш мерзнути. Я кажу, не переживай, у мене є джинсові штани і підштанники є, я не замерзну, на тобі ці ватні штани.